Для виїзду за кордон призовники мають узяти довідку з військкомату, сказав міністр оборони. І хоча українське законодавство цього не передбачає, Міноборони нині змушено запровадити таке правило, адже охочих іти на фронт лише 20%.
Эта концепция, она разработана совместно Генерального штаба Министерства обороны. Все военнослужащие, не военнослужащие, а призовники, которые подпадают под призыв, исходя из положения, значит, должны представлять по выезду за границу справочку. Такую, это как вспомогательное для того, чтобы мы определяли причину выезда за границу и так далее. На жаль, є й такі випадки, коли, особливо прикордонні області, звичайно, що це не є масовими явищами, але такі випадки є, коли люди, які не є патріотами, м'яко кажучи, своєї держави, значить, убивають за кордон для того, щоб уникнути проходження служби. І не обов'язково на фронті.